Кому легше в нашому світі зараз робити кар'єру все-таки жінці чи чоловікові?
Точно чоловіку.
Легше тому, хто знає, що хоче, і йде впевнено до своєї мети.
Чоловікові? Ну, не знаю, от я працювала до війни в будівельній компанії, яка займалась продажами. Я дуже багато проводила співбесід, тому що дуже багато було відділів, і в нас на співбесіду могло 20-30 людей в день приходити. І коли до мене приходили чоловіки, от саме чоловіки, доросліші за мене, наприклад, там два рази, вони сідали такі, от прямо так, вони приходять до мене на співбесіду.
Добре.
Це ти будеш мене проводити співбесіду?
Да.
Ти? І ти сидиш, ти знаєш, я перший раз, коли мені так сказали, я щось там, я так потерялась.
Да.
Я потім заходжу до керівника, кажу: "Антон, так і так". Він каже: "Ксюш, та треба було його присадити, сказати: слухай, да, я тобі тут 20 років буду проводити співбесіду, бо ти в 40 приїхав на метро до мене без грошей, без роботи, і хочеш отримати роботу". І вже потім воно змінилось, але ставлення не змінилося. Все одно ці чутки, що ти отримала керівнику посаду, тому що ти щось з керівником було, ти не просто тут так сидиш.
Угу. І що ж. Угу. Постійно. Да. Я дуже згодна.